Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, чемно всіх ми привітаєм і промовим добрий ранок. Сьогодні я познайомлю вас з чарівником, помічником зими. Відгадайте про нього загадку. Лиш прийде цей гість, усе тепло з'їсть, холодом подихає, скує річку кригою й візерунки на вікні намалює льодяні. Здогадалися, хто це? Так, дітки, це мороз.
Привіт, малята! Я Морозенко Морозець, справжній мастер-малювець. Я малюю візерунки, дивовижні малюнки. Фарба в мене лиш одна, білосніжна, чарівна.
Так, ми знаємо, який він чарівник. Він і ковзанку нам скував, і бурульки на даху створив, і щічки нам пощипав, і носик заморозив. А як же морозу вдається малювати візерунки на вікні? Пам'ятаєте, що коли тепло, то віконце прозоре, але коли на вулиці морозно, то на вікні з'являються візерунки. А все тому, що на поверхні вікна з'явилася водичка і почала замерзати, утворюючи таку красу. Якщо торкнутися скла, то ми відчуємо, що візерунок намальований зовні. А чому? Тому що в кімнаті тепло, а на вулиці мороз. Морозяні візерунки на вікнах білі і трохи прозорі. Це тому, що вони крижані з інею та льоду. Які ж гарні ці візерунки! Справді, вони чарівні. Ці малюнки схожі на якісь казкові рослини, на дивовижні квіти чи травичку. Є тут і візерунки, що нагадують зірочки або сніжинки. Морозяні візерунки різноманітні. Вони дивують нас і милують око своєю красою. Ось послухайте вірш Анатолія Качана «Дивні квіти». Дивні квіти розпустились на шибках вікна. Це морозкові приснилась уночі весна.
Малята, я знаю, що ви дуже розумні, тож пропоную пограти в гру «Витівки морозу». Я буду ставити запитання, а ви відповідати на них. Що станеться з водою у відрі, якщо ми його винесемо в мороз на двір? Правильно, дітки, вона перетвориться на лід. Що стане з калюжею в морозяну погоду? Правильно, вона замерзне. А що буде з ручками на прогулянці, якщо не вдягти рукавички? Так, вірно, ручки замерзнуть. Що робить мороз із річками та ставками? Правильно, вкриває кригою. На що перетворив мороз водичку, що капала з даху будинку? Так, правильно, на бурульки. А чи бачили ви дерева, вкриті інеєм, маленькими сніговими голочками? Ось погляньте, які вони казкові, чарівні. А іній – це теж витвір морозу. А зараз послухайте оповідання, яке так і називається «Витівки Діда Мороза». Тихий-тихий зимовий ранок. Нечутно в шапці невидимці ходить Дід Мороз і сам милується власною майстерністю. Ще з ночі почав він свою роботу, щоб ранком здивувати весь світ. Кожний кущик, кожне деревце Дід Мороз прикрасив по-різному. На кущах глоду порозвішував тонке мереживо, на гілках черемхи разки намиста. А дубовому листу, що так і не опав восени, доточив розкішні торочки. Всіх обійшов, нікого не минув. Немало потрудився він і біля сосен. Торкнувся кожної глиці і ніжним серпанком оповив крони. І зараз усі сосни, мов купаються в білому мареві.
Від цього кожний стовбур ще більш відливає червоним золотом, а верховіття м'яко тане в безмежному просторі тьмяно-срібного неба. Важкі сизі пасма, боячись згубити свою красу, схилились, завмерли і не ворухнуться. Глибока тиша залягла довкола. Ніщо не шарахне, ніщо не поворушить цей урочистий зимовий спокій. Віддалік сосен берізка. Та яка берізка? Хіба скажеш, що вона гола, без листа? На ній розпустилось чудове біле листя, а на гінкому вітті розкрився весняний первоцвіт. І все на ній біле, і гілля, і листя, і кора. Хто не йде, замилується, а Дід Мороз тільки посміхається в сиву бороду. А що, гарна? Отакий то витівник живе у наших краях. Малята, вам сподобалось оповідання? І мені також. Крига на річках та лід на калюжах, квіти на віконному склі і дерева в інеї. Чия це праця? Хто доклав рук до цих зимових чудес? Так, правильно, це мороз. Мороз – це зимове явище природи, але ми його уявляємо майстерним і веселим чарівником. Будьте ж і ви, малята, веселими та кмітливими. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!